Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Знімаю сьогодні відео для дівчат-автомобілістів, тому що вчора в мене виникла така курйозна ситуація, і я не змогла замінити лампочку, а поліціянти просто не допомогли. В інтернеті я знайшла багато таких цікавих відео, як можна її замінити. Вчора в мене просто не вистачило сили <laughs> відкрити таку коробочку, яка там є. Зараз все покажу. У мене Шевроле, вони, в принципі, всі майже однакової модифікації. Для того, щоб замінити лампочку, потрібно ось тут ззаду відкрити таку коробочку. Я вчора просто не вистачило в мене сили її відкрити. І потім там є такі зажимчики, от, і їх треба віджати, і лампочка з легкістю достається. І таким чином ви її міняєте прямо на дорозі і не отримуєте штрафу від поліціянтів. Прикол ще полягає в тому, що мені не потрібна була заміна лампочки. Я зараз покажу. У мене просто відпав контакт. І з-за того, що я не змогла відкрити отей малесенький чехолчик, мені виписали штраф. Сказали, якщо таких штрафів буде тричі за рік, то заберуть у мене права. Ну що ж, будемо намагатися вивчати свою машину і просто її лагодити на дорозі. У мене відпала ось оця штучка. Ось оця. Коли я відкрила чехол, то я б це побачила. От, на місце я її прилаштувала, і в мене тепер світиться фара. Так само, як і ця. От, так само світиться і та. На жаль, у нас на Чернігівщині дуже недобросовісні поліціянти. До повномасштабного вторгнення вони такими були, і зараз нічого не змінилось. Ті кадри, які я вам далі покажу, ви їх просто запам'ятаєте, тому що ці люди, вони мені не допомогли. Якби вони сказали, у вас є 15 хвилин на те, щоб прибрати цю неполадку. Як ви бачили, просто відпав контакт, я навіть не міняла лампочку. Одного з цих поліціянтів я впізнала. Він захищає муніципальну варту для того, щоб вони порушували закон. І це було як до війни, так і зараз, в принципі. Нічого не змінилося.
А ще, коли вони від'їжджали, то сказали: не дивіться YouTube, тому що там багато чого неправда. Так от я вам показала реальну ситуацію, яка в мене склалася. Я просто не змогла відкрити цю заслонку, яка закриває лампочки, і не змогла отак от <laughs> машину відремонтувати на дорозі. Хоча з моєї практики в мене завжди є з собою лампочки, і я завжди можу відремонтувати як і лампочки на причепі до свого автомобіля, і, в принципі, замінити всі лампочки, які є в автомобілі решта. Чого і вам бажаю, <laughs> тому що цей навик потрібен кожному автомобілісту.
Ще раз показую, як її відкрити. Ось бачите, рычаг. Вчора я реально так мені було холодно і чомусь погано, бо алергія. Я не змогла. От сьогодні я вже його розхитала. О, ще така сила. І воно отако відкривається. От ця кришечка і ця штучка була відпавша. Із-за цього не працювала лампочка. Десь на вібрації, на ямці скакануло, і воно просто відпало. То я казала поліціянтам, що я виїжджала, і в мене працювали всі фари. Вони мені не повірили. Ну, ось так якось вийшло. Людяність у них відсутня.
Кому ще буде цікаво, які у нас є поліцейські, які обманюють автомобілістів, я додам у першому коментарі ссилочки на два цікавих відео. Одне із них — це як я виїжджаю 14 вересня від будівлі мого брата в центрі Чернігова, і буквально через 300 метрів мене зупиняє автомобіль поліцейських і каже: у вас не горять фари. А у мого брата біля його квартири причеплені камери відеоогляду, відеоспостереження, на яких було заснято, що я виїжджала з вімкненими фарами. І мені просто виписали штраф, не показавши відео мого порушення, про те, що я така погана і не вимкнула фари, хоча там темна ніч <laughs> у тому переулку, звідки я виїжджала. Якщо б я не вімкнула фари, то я просто не побачила, куди мені їхати. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти, репости. А також хочу сказати, бережіть себе, відстоюйте свої права. Ви у себе одні. І якщо вам уже виписали штраф, просто їм подякуйте, що вони забрали всі ваші негаразди собі, а вам віддали все найкраще. Тож обіймаю вас і люблю. Па-па!